Наші захисники будуть дякувати нам за те, що ми сьогодні для них зробили такого гарного голуба миру.
Жовто-блакитні стрічки чіпляє на білого птаха у одній з імпровізованих майстерень учениця другого класу Софія Холодняк. Розповідає, прийшла на освітній пікнік, аби подивитись на досліди та провести час з друзями.
Ми сьогодні робили голубів. Ми ще робили ракети.
Батьків, вчителів. Запрошую на наш майданчик.
Ми літали ще в космос.
На цій галявині перед школою учні разом з викладачами розгорнули творчі майстерні для навчання граючись, розповідає вчителька початкових класів Наталія Прокопенко.
Це якраз той момент, коли можна, будемо казати, вдихнути з полегшенням. Навчальний рік закінчився, попереду у нас яскраві канікули, і діти готові відпочивати вже, вони вже хочуть. Ну, взагалі-то кожного дня вони приходять із задоволенням до класу, тому там є фотографія. І сьогодні, коли дитина свою роботу робила, вона ту прищепочку приклеїла до свого голуба миру.
Такий формат святкування останнього дзвоника, говорить четвертокласниця Катерина Сліпко, їй подобається більше.
Ми танцювали і виловлювали тарантула з ями. Що там на лінійці стоять, а таки стоїш? Все, я засипати вже хочу.
Окрім участі в майстер-класах, говорить директорка закладу Оксана Коваленко, учні початкової школи змагалися у різних видах спорту та показували свої таланти – танцювальні, вокальні, гру на музичних інструментах та кулінарну майстерність.
Ми повинні розкривати таланти кожної дитини. І сьогоднішнім заходом ми хотіли максимально створити таку атмосферу, де кожна дитина могла б себе проявити.
На освітньому пікніку протягом дня досліджували світ учні кожного класу, відповідно до своєї вікової категорії, пояснює пані Оксана.
Плануються також майстер-класи більше навчального спрямування, майстер-класи з хімії, біології, фізики.
Дар'я Соколова, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.